Зеленський у Куп'янську. Президент дав гучного ляпасу Путіну та спростував фейк про захоплення міста. Переговори про мир в Україні стартують уже завтра. У США сподіваються на припинення вогню до кінця року. Дрісколл більше не приїде. Американського міністра армії, який намагався тиснути на Україну, відсторонили від перемовин. Секретні зустрічі Умєрова із керівництвом Ф Б Р. Журналісти розкопали сенсаційні подробиці. Росія мало не повбивала власних дітей. Літак скинув бомбу біля дитячого садочка у Білгороді. Та З С У розвінчали фейки роспропаганди. Військові показали, як здаються окупанти в населеному пункті, який нібито під контролем Р Ф. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Мир можливий уже до кінця року. США таки направлять делегацію на перемовини до Європи. Про це пише The Wall Street Journal. Раніше у Вашингтоні заявляли, що зустріч відбудеться тільки якщо буде реальний прогрес. Як стало відомо, спецпредставник Трампа Стів Віткофф уже завтра зустрінеться в Берліні із європейськими лідерами та президентом Володимиром Зеленським. Як повідомляють джерела, рішення направити Віткоффа, який очолював переговори з Україною та Росією щодо американського мирного плану, свідчать про активізацію зусиль США зі зменшення розбіжностей між Києвом і Вашингтоном. У неділю та понеділок він також проведе окремі зустрічі із представниками Франції, Великої Британії та Німеччини. Відомо, що спочатку європейські лідери розраховували організувати особисту зустріч із Трампом у Європі, щоб обговорити запропоновані ними зміни до американського мирного плану. Однак нині з'ясувалося, що поки що Сполучені Штати представлятиме Стів Віткофф. І тиску на Україну із боку США, схоже, поменшає. Міністра армії Сполучених Штатів Дена Дріскола відсторонили від переговорів щодо мирного плану. Про це повідомили The Telegraph. Неназвані джерела видання стверджують, що Дріскола відсторонили від переговорів після того, як міністр оборони США вирішив, що він виходить за межі своїх повноважень. Було видно, що Дріскол проявляв надмірну активність і його осадили, сказав один із поінформованих співрозмовників The Telegraph. Європейські дипломати описували Дріскола як офіційну особу, яка мало зацікавлена в компромісах, вигідних Україні. Також він вів переговори в жорсткій манері. Журналісти зазначають, що Дріскол був відсутній на кількох останніх зустрічах, які були заплановані, а українські та європейські представники вважають, що його відсутність пов'язана із ширшою боротьбою за вплив на мирні переговори.
Та не одними Сполученими Штатами єдині. Володимир Зеленський розказав, що в Німеччині стартує робота групи, яка займеться деталями гарантій безпеки для України. Президент уточнив, що з українського боку таку групу очолює начальник Генштабу Зе Ес У Андрій Гнатов. Також участь беруть представники сил оборони та розвідок. Зеленський нагадав, що також створені групи із економіки, відновлення та інвестицій. Вони уже розпочали роботу у США. За результатами цієї роботи Україна очікує, що країни Європи та США нададуть їй надійні гарантії безпеки та план відновлення повоєнної України. Умєров проводив таємні зустрічі із керівництвом Ф Б Р. Секретар Ер Ен Бе О нібито обговорював із ними корупційні скандали в Україні, пише Washington Post. Як сказано в публікації, за даними одразу чотирьох джерел видання, Умєров під час візиту до США провів секретні зустрічі із директором Ф Б Р Кашем Петелем і заступником директора Ф Б Р Деном Бонгіно. Washington Post пише, що за чутками Умєров та інші українські представники могли звертатися до Пателя і Бонгіно в надії отримати амністію від можливих звинувачень у корупції. Посол України у США Ольга Стефанишина в коментарі Washington Post підтвердила, що Умєров дійсно зустрічався із керівництвом Ф Б Р, але, за її словами, обговорювалися тільки питання національної безпеки, які не можна розголошувати. Зі свого боку, у американському бюро розслідувань зазначили, що на зустрічах обговорювали спільні інтереси двох країн у сфері правоохоронної діяльності та безпеки. Питання корупції в Україні зачіпалося, але не було основною темою. Били з благословення Сполучених Штатів. Трамп узгодив українські удари по тіньовому флоту Росії. Про це пише The Atlantic. В матеріалі йдеться, що президент США не був проти ударів по нафтовій логістиці Р Ф. Він схвалював передачу Україні розвідувальних даних для ураження об'єктів російської нафтової інфраструктури. Зазначається, що попри публічні заяви на підтримку мирного врегулювання, Трамп виступає за атаки по нафтовій галузі країні-агресорки. Як пише The Atlantic, Штати визнають ризики для глобального ринку, проте вважають удари по тіньовому флоту важливим інструментом тиску на Кремль. Вашингтон розраховує, що Путін активніше шукатиме шляхи для мирних переговорів через ослаблення нафтової логістики Р Ф.
Туреччина може остаточно розірвати зв'язки з Р Ф. Так, напередодні під час атаки на порт Чорноморськ було уражено судно турецької компанії. Ердоган уже виступив із різкою критикою у бік Путіна. За попередніми даними, екіпаж і водії суховантажу, які перебували на борту, були оперативно евакуйовані. Серед громадян Туреччини постраждалих немає. При цьому Анкара закликала сторони до негайної деескалації та заявила про нагальну потребу укласти домовленості щодо гарантій безпеки судноплавства в Чорному морі, а також припинити атаки по енергетичній та портовій інфраструктурі. А тим часом особиста зустріч Путіна та Ердогана може відбутися уже найближчими днями. Бункерний мчить на уклін до турецького президента, хоча офіційно ті мають брати участь у безпековому форумі у Туркменістані. То що ж задумав Ердоган і як ця зустріч може змінити підтримку України? Про це просто зараз.
Поки світові столиці намагаються знайти спосіб досягнення перемир'я між Україною та Р Ф, в Ашхабаді, столиці Туркменістану, де проходить міжнародний форум миру та безпеки, може відбутися зустріч, здатна змінити розклад сил. Йдеться про потенційну розмову президента Туреччини Реджепа Ердогана та російського диктатора Путіна.
В епоху, коли у світі стрімко зростають невизначеність, конфлікти та вразливість, як ніколи важливо брати на себе відповідальність та зміцнення міжнародного діалогу, співпраці, довіри та миру. Спираючись на нашу історію, географію та цивілізаційну спадщину, ми докладаємо всіх зусиль для утвердження принципів діалогу та мирного співіснування. Ми прагнемо підтримувати добросусідські відносини та формувати навколо себе пояс стабільності і безпеки. Щиро бажаємо якнайшвидшого завершення війни між нашими північними сусідами Росією та Україною, з якими нас пов'язують глибокі історичні та взаємно шанобливі відносини. Туреччина готова надати реальну підтримку будь-яким дипломатичним ініціативам, спрямованим на припинення вогню та встановлення миру, включно із Стамбульським процесом.
Однак, за прогнозами експертів, очікувати якихось проривних рішень не варто.
Она будет нести сугубо э, информационно-обменный такой процесс, то есть когда будет обмен информацией, обмен там э, будет э, подготовка, возможно, частицы какого-то мирного трека, в том числе урегулирование э, судоходства в Черном море, которое крайне важно как для России, как для Украины, в том числе и для Турции. Вполне возможно, что это будут какие-то экономические вопросы также решаться. Ведь есть же вопросы, это и Южный поток, который находится на территории, а, идет по территории Турции, и Набукко, и строительство атомных станций на территории Турции россиянами. Все это тоже может обсуждаться. Потому это не обязательно только военный трек, но и связанные с военным треком.
а, вопросы экономики и энергетики, которые крайне важны для, там, для всех трех сторон.
Тим часом в інтерв'ю Сі Ен Ен міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що зараз Україна стоїть перед непростим вибором. Європа має допомогти офіційному Києву ухвалити правильне рішення.
Європа повинна допомогти Україні у прийнятті певних складних рішень разом з Україною. Дійсно, деякі вибори, деякі рішення є дуже важкими для України, але щоб запобігти більшим втратам, тобто для більшого блага, тут потрібно усунути зло, тобто погане, тобто потрібно зробити вибір. Я знаю, що це важко для них, особливо питання території є неймовірно важким. Нехай Бог нікому такого не дасть.
Для Анкари це не просто дипломатична риторика. Туреччина намагається повернути собі статус посередника, нагадуючи, що саме у Стамбулі минулого літа відбулися три раунди переговорів. І що тоді, попри скепсис, сторонам вдалося просунутися в окремих питаннях. Наприклад, у гуманітарних обміні полоненими та окремих механізмах безпеки.
Це підготувало підґрунтя для переговорів, що тривають сьогодні. Ми готові відігравати цю позитивну роль. Подивіться зараз, Чорне море стало полем битви. Війна поширилася на Чорне море. Зараз у Чорному морі атакують торгові судна, танкери. Тобто, якщо війна триватиме, вона пошириться і на інші регіони Європи. Тобто, не дай Боже, вона повинна зупинитись тут.
Але чи зможе чергова розмова наблизити мир в Україні? Питання відкрите. Деталі можливої зустрічі Ердогана та Путіна досі залишаються туманними. Ані Анкара, ані Москва не дають прямих підтверджень, обмежуючись натяками та обережними формулюваннями. Однак, очевидно одне – будь-який їхній контакт неминуче стосуватиметься теми війни. І важливо пам'ятати, Туреччина вже неодноразово підкреслювала, що підтримує територіальну цілісність України та розраховує зіграти роль посередника, але без поступок, які підривають міжнародне право.
Росіяни мало не скинули авіабомбу на дитячий садок у Білгороді. КАБ впав, ймовірно, коли літак прямував бомбити Україну. Так, губернатор Білгородської області Гладков повідомив, що відбулося падіння боєприпасу. Вибухотехніки Міноборони приймають рішення щодо його утилізації. Відомо, що інцидент відбувся в день, коли в садочку знаходилися діти. Всі, хто перебував у приміщенні, евакуювали, а заразом і мешканців прилеглих будинків у радіусі у кілька сот метрів. За словами губернатора, жертв та постраждалих немає.
Зеленський у Куп'янську. Замість зйомок окупованого міста журналістами на запрошення Путіна туди приїхав український президент, чим остаточно спростував російські фейки про оточення. Зеленський, зокрема, повідомив, що відвідав передовий командний пункт чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого у Куп'янську. Туди він приїхав разом із головнокомандувачем Зе Ес У Олександром Сирським.
Бажаю здоров'я. Сьогодні Куп'янський напрямок, наші воїни, які тут досягають результатів для України. Багато росіяни говорили про Куп'янськ. Ми бачимо, був. Я привітав хлопців, дякую кожному підрозділу, всім, хто б'ється тут, всім, хто знищує окупанта. Сьогодні надзвичайно важливо досягати результатів на фронті, щоб Україна могла досягати результатів дипломатії.
При цьому українським захисникам напередодні вдалося зачистити від російських солдатів житловий масив «Ювілейний» у Куп'янську. Він має стратегічне значення для оборони міста, розповіли у штурмовому полку «Скеля». Район знаходиться на панівній висоті, і контроль над цією локацією означає контроль над усім Куп'янськом. І більше новин з фронту дивіться у нашому оперативному зведенні.
Котел для окупантів у Покровську. Аналітики проекту Deep State повідомили про успіхи українських захисників на північно-західних околицях міста. Зокрема, осинтери інформують, у результаті успішної операції сили оборони противника заблоковані. При цьому ворожі анклави ще знаходяться у центральній частині Куп'янська.
Операція почалася зі створення рубежу блокування та відрізання гарнізону противника у місті від основних сил. Сили оборони відносно блискавично зайняли Рядьківку та Кіндрашівку, а також взяли під вогневий контроль Голубівку. Після цього відбулася зачистка Мирного, окупаційна радянська назва Московка, та північно-західних околиць самого Куп'янська.
При цьому сили оборони продовжують виявляти та знищувати окупантів. Операція триває. Результатом ще однієї злагодженої операції Зе Ес У стало знищення колони техніки противника на Покровському напрямку. Окупанти спробували скористатися погодними умовами і на броні, авто та мототехніці пробитися з північної частини міста до південної. Але план провалився. На шляху їх зустріли бійці сьомого корпусу Де Ше Ве та шістдесят восьмої єгерської бригади. А от українським Де Ер Ге туман виявився лише на руку. Так, бійцям головного управління розвідки все на тому ж Покровському напрямку завдяки поганій видимості вдалося пробратися у тил ворога.
Також українській Д Р Г вдалося під час вилазки знищити і пункт управління окупантів. Відзначилися останніми днями у знищенні сил противника, серед інших і сили безпілотних систем. Останні ставлять неймовірні рекорди. За два дні їхні пілоти дронів вразили два батальйони живої сили супротивника. І це лише початок. Напередодні ввечері командувач сил безпілотних систем із позивним «Мадяр» повідомив, що на рахунку його пілотів лише за один неповний день п'ятсот п'ять окупантів. Здебільшого це ВДВшники сімдесят шостої дивізії, яких перекинули на Донбас.
Це все, що слід знати про поточний тиск на фронті. Добропільський, Покровський та Гуляйполівський відтинки. Середньодобовий показник С Б С у листопаді склав двісті вісімдесят два хробака, вісім тисяч чотириста сімдесят три екземпляри протягом тридцяти діб. Середньодобовий за одинадцять діб грудня – триста дев'яносто п'ять тушок за добу, уже чотири тисячі триста двадцять п'ять. Тьху-тьху.
З кожним днем не дораховуються окупанти не лише солдатів, а й дорогої техніки. Так, наш Генштаб підтвердив ураження ще одного російського літака. Напередодні зет-пабліками пробігли тривожні новини з Качі, бази у тимчасово окупованому Криму, де на російському аеродромі Б П Л А вразив Ан двадцять шість. Також росіяни повідомили і про втрати серед офіцерського складу.
Попадання Б П Л А в Ан двадцять шість на землі. Є загиблі і поранені.
Ще одна вкрай тривожна новина прийшла російському командуванню, звідки не очікували. Сили спеціальних операцій України разом із повстанським рухом «Чорна іскра» провели успішну операцію аж у Каспійському морі. Біля берегів Калмикії диверсантам вдалося вразити два російських судна, які перевозили озброєння. Йдеться про суховантажі композитор Рахманінов і Аскар Саріджа, які перебувають під санкціями, а Р Ф використовує їх у військових цілях.
Черговий фейк роспропаганди розвінчали З С У. Військові показали відео, як окупанти здаються в полон під селом Новоданилівка Запорізької області, про захоплення якого заявляли росіяни. Кадри оприлюднили Сили оборони Півдня України. В командуванні зазначили, що тільки за добу на півдні України дванадцять окупантів здалися в полон. Інформація про нібито захоплення цього населеного пункту не відповідає дійсності. Окупанти мають надто низький моральний дух, написали військові. Нагадаю, кілька днів тому Міноборони Р Ф стверджувало, що окупанти взяли під контроль село Новоданилівка з Запорізької області.
Десятки полонених щоденно. Під Мирноградом українські морпіхи пачками захоплюють окупантів та відбивають штурми. Про це розказали у сьомому корпусі десантно-штурмових військ Зе Ес У. Як розказали самі полонені, у спробах захоплення Мирнограду Ер Еф застосовує тактику м'ясних штурмів, а офіцери російської армії відправляють в атаку переважно деморалізовану піхоту без будь-якої підтримки артилерії чи бронетехніки. Так, протягом останніх тижнів бійці тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти затримали кілька груп російських військових, деякі з яких потрапили в полон під час спроби знайти їжу або невдалих штурмів. Нагадаю, нещодавно російські зет-військкори заявили про оточення Мирнограда, проте головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський цю інформацію спростував. А тим часом Молдова відповіла на новини про зростання активності Росії в Придністров'ї. Міністр оборони країни Анатолій Носатий каже, інформацію перебільшують, а ситуація лишається під контролем. Зокрема, у зверненні йдеться, що стосується мобілізації, отримання озброєнь чи інших подібних тверджень, це перебільшення і не відповідає дійсності. Однак міністр додав, що у Придністров'ї регулярно відбуваються різні дії, які підтримують напруженість у регіоні. Зокрема, відзначив зростання випадків військових навчань, а також проведення денних та нічних стрільб. Ситуацію також прокоментував і голова парламенту Молдови Ігор Гросу. Він запевнив, що офіційні структури постійно моніторять події на лівому березі і нині немає причин для тривоги. Зазначу, що раніше у пресі з'явилася інформація, що Ер Еф проводить у Придністров'ї мобілізацію, а також почала розконсервування техніки. І більше подробиць, що відбувається в регіоні, дивіться просто зараз у нашому матеріалі.
Москва активізує дії в окупованому регіоні Молдови, щоб перекинути ресурси України на частину, де може бути нова загроза від російського анклаву. У військові частини квазіутворень викликають резервістів, а на складах розконсервовують озброєння.
Речь зашла о неоднократных задержаниях и многочасовых досмотрах жителей Приднестровья в Кишиневском аэропорту. Приднестровская сторона потребовала от Молдовы прекратить давление. Жалобы на действия молдавских властей поступают и в Общественную палату Приднестровья.
У Придністров'ї розгорнуто виробництво Б П Л А та центри навчання операторів дронів. Про це заявляв і Олександр Бужорян, мер міста Леова, у вересні.
За нашою інформацією, Росія намагається організувати виробництво безпілотників на території Придністров'я. Ми маємо конкретні назви двох заводів у Тирасполі. Йдеться про Молдавізоліт та Електромаш.
Прокремлівська газета «Комсомольська правда» називала інформацію про виробництво дронів у Придністров'ї фейком.
Я искренне заинтересован в нормальных добрососедских отношениях и в отсутствии конфликта.
Как с Украиной, так, конечно же, и с Молдовой.
Москва перекидає в Придністров'я агентів спецслужб, яким дане завдання сіяти хаос шляхом інформаційних операцій та здійснювати провокації. Російська Федерація сподівається дестабілізувати обстановку в Молдові та на кордоні з південними регіонами України. Через дії росіян ризик проникнення диверсійних груп на територію нашої країни зростає. У разі потреби Кремль зможе використати накопичені ресурси для ескалації.
Что касаемо отношений с Российской Федерацией, они более прозрачные, более понятны лично для меня и более стабильны.
Кремль сформував там державу з ізольованою банківською системою, неконвертованою валютою та гігантським рівнем корупції. У Придністров'ї чи не кожна друга компанія належить олігарху Гушану.
Который контролирует значительную часть экономики П М Р. По некоторым данным, Шериф обеспечивает поступление в бюджет региона больше пятидесяти процентов налогов, а на предприятиях холдинга работают десятки тысяч человек. Еще в две тысячи пятнадцатом году Гушана называли одним из самых богатых людей на постсоветском пространстве, а его состояние оценивалось в два и одна десятая миллиарда долларов.
Україна заморозила активи Гушана через постачання його компаніями товарів та послуг для військово-промислового комплексу Росії.
И по данным Агентства госуслуг Молдовы на двадцать четвёртый год Молдавизолит продолжал поставки в соседнюю страну. Украинское следствие утверждает, что товары или услуги предприятия «Молдавизолит» поступали в структуры российской оборонной системы, которые производили вооружение, использованное в войне против Украины. Это создает юридическую связь между активами, связанными с холдингом «Шериф», и российскими военными операциями.
Це черговий удар по путінській військовій машині. До цього ударом стало те, що після припинення постачання газу від «Газпрому» на початку двадцять п'ятого року у Придністров'я він надходить тепер з «Молдовагаз».
Энергетический кризис в Приднестровье, который спровоцировал экономический кризис, продолжается, и он угрожает превратиться в настоящую гуманитарную катастрофу.
Крім ресурсів, якими підкуповував Путін свій анклав, він надавав Придністров'ю політичну та військову підтримку, маючи там свій військовий контингент.
Следует детально разобраться, что представляет из себя оперативная группа российских войск, и предложить соответствующие решения для э, демонтажа этой структуры. Но в то же время на левом берегу есть и так называемая Приднестровская армия. На улице Манойлова номер двенадцать в Тирасполе есть так называемое Министерство госбезопасности, которое является э, неким аналогом ка гэ бэ или эн ка вэ дэ держит в страхе жителей левого берега. Есть разного рода какого-то спецбатальоны.
Сепаратисти озброєні градами, дронами, вертольотами та танками. Росія також може мобілізувати цивільних придністровців, яким Путін роздав російські паспорти.
Вся российская группировка войск, которая там находится, она, ну, кроме, может быть, высшего офицерского состава, она сформи- сформирована из местных жителей. Поэтому там у них благодатная почва, там пропаганда точно такая же, как в России, точно с детского садика там они маршируют, одеваются в военную форму.
Кишиньов планує вступити до Євросоюзу найближчими роками. Для цього молдавська влада зобов'язана зайнятися врегулюванням конфлікту на Дністрі.
Щодо реального врегулювання конфлікту в Молдові, ми зобов'язуємося сприяти переговорному процесу, в якому візьмуть участь як придністровська сторона, так і міжнародні партнери, що підтримують нас насамперед Європейський Союз, Сполучені Штати та Організація з безпеки і співробітництва в Європі.
Щоб залишити свого ставленика при владі, Росія розпочала гібридну операцію, пов'язану з проведенням так званих виборів президента П М Р у двадцять шостому році.
Россия выступала и продолжает выступать гарантом приднестровского урегулирования.
Головною метою Путіна в Придністров'ї залишається те, щоб зробити Тираспіль знову залежним, покращити імідж місцевих проросійських керівників та непомітно збільшити чисельність військового контингенту в регіоні. Ось так замість своїх економічних та політичних проблем Путін займається мілітаризацією на окупованих ним територіях.
На цьому я із вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.